Російська баламутна дезінформація, так назвав президент Польщі Анджей Дуда заяву очільника російської служби зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна, яку той зробив під час поїздки до Білорусі. У вівторок головний розвідник Кремля взявся до риторики залякування і заявив, що у війні між Російською Федерацією та НАТО найбільше постраждають Польща та країни Балтії.
Це говорить Росія, яка переміщує ядерну зброю в Білорусь, нахабно наближає її до кордонів НАТО і Євросоюзу. Росія, яка поводиться агресивно щодо НАТО і реалізує свій жорстокий і кровожерливий імперіалізм, 3 роки атакує Україну.
Слова Наришкіна прозвучали у контексті начебто загрози, якщо Північно-Атлантичний альянс нападе на Російську Федерацію або союзну Москві Білорусь на чолі з режимом Лукашенка. А з цього приводу Дуда додав.
Все, що робить НАТО, є відповіддю на російську агресію. НАТО ніколи ні на кого не нападала і ні на кого не нападає. Це альянс, який лише підтримує безпеку.